Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп для збирання насіння овочів в серпні двадцять четвертого року. Час київський. Дуже гарний період в цьому місяці для того, щоб збирати насіння. Ідеально, якщо були посіяні насіння для отримання насіння на майбутні роки, а також висадку посадили в стрільці і зберете в стрільці, це насіння буде служити вам ще досить довго. Декілька років це точно, і якість буде дуже добра. Тому можна використати цей період не тільки для овочевих, квіткових рослин, але і для садових. Якщо ви збираєте насіння, то в цей час збираєте, а вже в потрібний час будете висівати чи висаджувати. Оцей період стрілець, зростаючий місяць у нас починається тринадцятого серпня з п'ятнадцятої години дня до кінця доби, чотирнадцятого серпня всі двадцять чотири години, п'ятнадцятого серпня з нуля годин до шістнадцятої години дня. У нас є ще два знаки, але це знаки стихії землі. Земля, місяць в знаках стихії землі відповідає за наше харчування, за зріст рослин і особливо за таку потужну кореневу систему, яка дає гарний врожай. Тому у цей період ми збираємо теж насіння, це козоріг, зростаючий місяць, це те, що росте зверху над землею, тобто дає врожай. шістнадцятого серпня всі двадцять чотири години, сімнадцятого серпня з нуля годин та до дев'ятнадцятої години. Ще один знак – телець, це вже спадаючий місяць, після спаленого шляху місяця. Тут краще збирати насіння моркви, буряку і всіх тих овочевих культур, які нам дають врожай в землі. Тобто плоди використовуються саме те, що виросло в землі. Тому можна використати цей період двадцять четвертого серпня з шостої години ранку до кінця доби, двадцять п'ятого серпня всі двадцять чотири години. Але ось ці названі періоди, в першу чергу стрілець, він підходить буквально для будь-яких овочевих, садових та квіткових рослин. До речі, для квіткових у нас є окремий аграрний гороскоп для квітникарів, і там теж є у нас дні, це у нас терези та близнюки, коли можна збирати насіння квітів. Використовуйте, як бачите, у нас багато є таких періодів, які можна використати для того, щоб отримати насіння сортових, вже давно перевірених сортів овочевих, квіткових рослин. Будь ласка, використовуйте. Хай вам щастить у ваших справах. На все добре. Бувайте здорові. Пока-пока.